Долар валиться. За тиждень курс купівлі долара знизився на 44 копійки. Експерти проаналізували ситуацію на ринку валют. Чого очікувати далі? Чому фахівці радять продавати долар? Що буде з курсом в останній тиждень січня і на початку лютого? Та що наразі вигідніше – долар, євро чи є інші варіанти? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Головних новин на фінансовому ринку щодо курсу валют минулого тижня було дві. Значне підвищення Нацбанком облікової ставки, тобто відсотка річних, під який регулятор кредитує комерційні банки, і подальше помітне зміцнення гривні. Національний банк поінформував, що від 24 січня поточного року облікова ставка зросла на 1%, тобто до 14,5% річних. Такий крок має за мету, якщо не тривале зміцнення, то принаймні стримування девальвації гривні у найближчі місяці. Про курс у 43 гривні за один готівковий долар давно не йдеться. Американська валюта здешевшала до рівня, що був місяць тому, тобто нижче за 42,40. За інформацією спеціалізованих сайтів, на тижні з 20 по 26 січня гривня продовжила дорожчати до долара. Якщо у понеділок 20 січня середній курс продажу долара на готівковому ринку був 42,67, то у неділю 26 січня 42,30. Це мінус 37 копійок. Курс купівлі долара знизився на 44 копійки до 41,80. Найвища ціна продажу долара була 42,55, найнижча 42,18. Максимальний курс купівлі становив 42,05. Нацбанк за тиждень зміцнив гривню до долара на 20 копійок. На понеділок, 27 січня, офіційний курс встановлено на рівні 41,93. Готівковий євро весь тиждень дорожчав. На неділю 26 січня курс досяг 44,40 і 43,70 відповідно у продажу і купівлі. Офіційний курс євро протягом минулого тижня мінявся різноспрямовано. Коливання були у межах 50 копійок від 43,37 до 43,87. На 27 січня регулятор встановив курс 43,92, це плюс 55 копійок за тиждень. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин говорить, що за минулий тиждень на міжбанківському валютному ринку попит на валюту знизився на 15%, а пропозиція зросла на 4%. На готівковому ринку попит мінус 4%, пропозиція плюс 14%. Такі тренди вплинули на курс долара у бік зниження. Також Нацбанк більше, ніж очікувалося, з запасом підняв облікову ставку, зміцнивши гривню. Не виключено, що регулятор у першому півріччі ще двічі підвищить облікову ставку. Це має стримати як інфляцію, так і девальвацію гривні, аналізує експерт. Фахівці зійшлися на думці, що подальше зміцнення гривні поточного тижня малоймовірним. Курс готівкової гривні швидше за все стабілізується на нинішньому рівні, тобто вище 42 гривень, але нижче 42,50, уточнив Андрій Шевчишин. В свою чергу член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин зазначив, що перші дії нового президента США показали, як економічну, так і військову підтримку України буде продовжено. Це позитивно вплинуло на настрої інвесторів і опосередковано на настрої українців, які хвилювалися, що долар швидко дорожчатиме.
Песимістичні прогнози не справдилися, тренд помінявся, і фінансово-економічна модель розвитку України у 2025 році вважається позитивною. На тижні з 27 січня по 2 лютого матимемо курс гривні на готівковому ринку у коридорі 42-42,50. Здешевлення долара поступово припиниться. Курсу продажу нижче 42 гривень за долар не очікуємо, зазначив фахівець. Економіст Андрій Заблоцький додав, що стрибок курсу до 43 гривень за долар був спекулятивним, викликаним надлишком гривні на міжбанківському і готівковому ринку. Його вчасно знизив Нацбанк за рахунок продажу валюти. Це не означає, що девальваційні очікування гривні зникли, але девальвація буде повільною. На поточному тижні матимемо стабільну ситуацію з курсом на міжбанку близько 42 гривень за долар. Готівковий курс буде у середньому 42,30 у продажу і нижче 42 гривень за долар у купівлі, вважає експерт. Фахівці прийшли до висновку, що наразі варто як купувати, так і продавати валюту. Андрій Шевчишин вважає, що власникам вільних коштів зараз варто визначитися, вони бажають швидко заробити на грошах чи хочуть убезпечити їх збереженість на роки вперед. Швидко заробити на доларах за рахунок зростання курсу поки неможливо. Це очевидно, зазначив Андрій Шевчишин. Він додав, що середній курс долара у 2025 році запланований на рівні 45 гривень за долар, тобто на кінець року може бути 47 гривень за долар. У порівнянні з сьогоднішнім 42,40 матимемо зростання майже на 11%, що співставно з доходами від депозитів у гривні. Як правило, це депозити на певний строк, бо по них відсотки значно вищі, ніж по поточних депозитах, тому достроково кошти забрати неможливо. А готівкові долари завжди під рукою, якщо в них виникне необхідність. Поки долар дешевше, його варто купувати, бо за рік-два курс буде помітно вищим. Альтернативою долару є облігації внутрішньої державної позики, дохідність по яких за поточний рік гарантовано перекриє прибуток від зростання курсу долара, пояснює фінансовий аналітик. В свою чергу Олег Пензен навів розрахунок, який підтверджує правильність інвестування у гривню, а не у валюту. Інвестиція – це вкладання коштів у певний проект з метою отримання прибутку. Той, хто на хвилі панічного зростання курсу купив у січні цього року готівкові долари у середньому по 43 гривні за одиницю, втратив понад 60 копійок. А якщо рахувати за курсом продажу, і гривню 20. Якщо рахувати за курсом купівлі, за яким можна сьогодні конвертувати долари назад у гривні. Тобто така інвестиція вже принесла збитків на 1,4-2,8%. Навпаки, гривневий депозит, відкритий 2 січня наприкінці місяця, дасть чистий прибуток у 0,8-1% на кожній вкладеній гривні. А ОВДП ще вигідніше, бо не обкладається податком на прибуток у 23% як депозити. Вони за місяць дадуть навар у 1,4% від інвестованої суми. Якщо, наприклад, інвестовано у ОВДП терміном дії на 3 місяці 30 тисяч гривень, прибуток тільки за січень становитиме 420 гривень.
Експерт також підкреслює, під час війни 3 місяці – це реально прогнозований період часу щодо можливих змін на фінансовому ринку або щодо їх відсутності. А у найближчі 90-100 днів не вбачається якихось кардинальних потрясінь, котрі можуть обвалити курс гривні. Андрій Забловський також вважає, що поки курс долара близький до стабільності, валюту можна як купувати, так і продавати. Є два випадки доцільності продажу валюти саме зараз. Перший – значні витрати у гривні, купівля квартири, автомобіля тощо або на лікування. Другий – для реінвестування заощаджень. Наприклад, 3 роки тому долар був придбаний по курсу 28,50, щойно проданий по 41,50. Зафіксовано прибуток понад 15% річних, і власник коштів тепер бажає заробити на гривневих ОВДП. Він здає долари, купує ОВДП і за рік матиме 15-17% прибутку, аналізує Андрій Забловський. Також експерт нагадав, що валюту краще купувати, коли курс знижується або стабілізується. На думку Андрія Забловського, долар варто купувати як спосіб зберегти заощадження, а євро для розрахунків під час поїздок до країн Європейського Союзу. Нагадаю, що нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що найближчим часом Національний банк продовжить підтримувати гривню, компенсуючи структурний дефіцит валюти на ринку. Ба більше, з точки зору валютного попиту, лютий в Україні зазвичай є доволі спокійним місяцем. Втім, додаткової невизначеності на ринку додає інавгурація Дональда Трампа. Про це заявила банкірка Ганна Золотько. За її словами, рішення, які президент США ухвалюватиме на початку каденції, цілком здатні вплинути на валютний попит в Україні як по лінії очікувань, так і опосередковано, наприклад, через здорожчання нафти й нафтопродукції, імпорт яких є відчутною статтею українського імпорту.
В будь-якому разі посилені девальваційні очікування українців зберігатимуться і в лютому. Цей фактор є доволі суттєвим з погляду формування загального попиту на валютному ринку.
Експертка вважає, що український Нацбанк продовжить підтримувати гривню, компенсуючи структурний дефіцит валюти на ринку. Це завдання зараз, вочевидь, залишається в переліку ключових пріоритетів з огляду на прискорення інфляції, наголошує вона.
Тому значного зростання курсу долара в лютому я не очікую. На мою думку, в готівковому сегменті курс коливатиметься в діапазоні 42,7-43,6 гривень за долар.
Нагадаю, що від початку року середній курс на готівковому ринку дійшов до 43 гривень за долар. Це на 50 копійок більше, ніж було 31 грудня минулого року. Рубіж у 43 гривні за долар у продажу готівки було досягнуто у п'ятницю 10 січня. Йдеться про середній курс, бо чимало банків та обмінних пунктів продавали валюту дорожче. А на передостатньому тижні січня долар знову подешевшав і досить швидко. Курс продажу впав помітно нижче 43 гривень за долар. Нацбанк весь минулий тиждень зміцнював гривню щодо долара. Довготривалий тренд на девальвацію, що почався в останній тиждень листопада минулого року, зупинився у вівторок 14 січня, а з п'ятниці 17-го змінився на протилежний. А ви вкладали гроші в ОВДП? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.